Доброго ранку, дорогі гості готелю «Босфорус». Анімаційна програма починається о десятій. В той же час міні-клуб «Дитяча кімната» відкрита з десятої по дванадцяту, після обіду з п'ятнадцятої по сімнадцяту. Вечірня програма на сцені амфітеатру двадцять тридцять міні-диско, двадцять один нуль нуль шоу-тайм, сальса латіно. Після шоу на терасі жива музика. А також диско-клуб «Босфорус» сьогодні відкрито о двадцять третій тридцять. Günaydın sevgili misafirlerimiz, günaydın Otel Bosforus animasyon program başlıyor. Aynı zaman mini klub, çocuk klub açılıyor saat on on iki arası, on beş on yedi.